Вітаю! Тема брифінгу – діджиталізація служби зайнятості, інновації, переваги та доступність для громадян. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальниця відділу комунікацій Марія Підлужна. Служба зайнятості України – це сучасна, прогресивна, клієнтоорієнтована сервісна установа. Ми пропонуємо широкий спектр онлайн-послуг, які допоможуть знайти роботу, здобути нову кваліфікацію або розпочати власну справу. Послуги служби зайнятості в стилі діджитал набирають все більшої популярності, адже ви можете скористатися ними в декілька кліків, витративши лише 5 або 2, або 10 хвилин свого часу. Розпочнемо з новинок. Державна служба зайнятості тепер у смартфоні. Мобільний застосунок для шукачів роботи під назвою Державна служба зайнятості доступний в App Store та в Google Play. Застосунок – це не тільки найбільша в Україні база вакансій, які можна фільтрувати за різними критеріями, а й зручний та інтуїтивно зрозумілий сервіс. Тут можна шукати вакансії з житлом або вакансії для ветеранів і ветеранок. Крім того, у мобільному додатку ви можете створювати електронний кабінет шукача роботи, подати заяву на отримання ваучера на навчання, подати заяву на отримання статусу зареєстрованого безробітного прямо з смартфону, замовити та оперативно отримати довідки в електронному форматі, записатися на прийом до працівника центру зайнятості в форматі електронної черги, запланувати зустріч із потенційним роботодавцем тощо. Скористатися застосунком можуть і українці за кордоном. Зараз функції застосунку повністю орієнтовані на потреби шукачів роботи. Наступним етапом розвитку ініціативи буде запуск функціоналу для роботодавців. Наразі для роботодавців увесь перелік послуг у цифровому форматі доступний в електронному кабінеті роботодавця, зареєструвати який можна на сайті Державної служби зайнятості. Він є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом. Через власний електронний кабінет роботодавці можуть подавати звітність до служби зайнятості, як от інформацію про попит на робочу силу, вакансії за формою 3ПН, інформацію про заплановане вивільнення, форма 4ПН та інші. Переглядати стан укомплектування заявлених вакансій та кількість направлених центром зайнятості претендентів на роботу, актуальні резюме шукачів роботи, тематику запланованих семінарів для роботодавців. Подавати та отримувати іншу інформацію у закладах, послуги, фінансова підтримка, дозволи на працевлаштування. Роботодавці та HR, які займаються набором персоналу, можуть самостійно безоплатно подавати вакансії на сайті служби зайнятості через особистий кабінет роботодавця. Одразу після модерації вакансія з'явиться на єдиному порталі вакансій, а наші рекрутери та кар'єрні радники почнуть підбір кандидатів. Єдиний портал вакансій – це найбільша в Україні база кар'єрних можливостей. Це проект Державного центру зайнятості, до участі в якому після підписання меморандуму залучені провідні сайти з пошуку роботи, такі як Work, Я робота, Я нова робота, Підбір, GRC та Jobl.ua.
Щоденно на сайті налічується біля 200 тисяч вакансій, які оновлюються в режимі онлайн. Там можна задати регіон, галузь, рівень заробітної плати та переглянути перелік пропозицій за своїми критеріями. Частину послуг служби зайнятості роботодавці також можуть отримати через портал «Дія». Зокрема, вони можуть подати заявку на компенсацію за облаштування робочого місця для працевлаштованих осіб з інвалідністю та компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні. Також через портал «Дія» можна подати заяву на декілька програм, які реалізує Державна служба зайнятості, а саме по урядовому проекту «Є робота» за напрямами «Власна справа» і «Грант для ветеранів та їх родин». Можна подати заяву та бізнес-план на отримання мікрогранту чи гранту на старт або розвиток власного бізнесу. Про цифровізацію послуг для громадян розповість моя колега.
Отже, продовжу розповідь Миколи Ярославовича про можливості отримання послуг громадянами через портал «Дія». Отже, українці можуть подати заяву онлайн на порталі «Дія» для отримання статусу безробітного, призначення матеріальних виплат, припинення реєстрації в центрі зайнятості. Для удосконалення комунікації між учасниками ринку праці у службі зайнятості функціонує онлайн-сервіс «Електронний кабінет шукача роботи». Без відвідування центру зайнятості цей сервіс дозволяє самостійно створити резюме, зареєструватись в електронній черзі для відвідування центру зайнятості, подати онлайн-заяву про надання статусу зареєстрованого безробітного, шукати роботу в базі вакансій служби зайнятості з можливістю направлення відгуку про ці вакансії роботодавцю. Крім того, для зареєстрованих безробітних доступні додаткові функції електронного кабінету шукача роботи. Отже, зареєстровані безробітні можуть дізнатися про заплановані заходи, в тому числі семінари та тренінги, проведення яких планується в центрах зайнятості, і відповідно зареєструватися на ті, що їх зацікавили, переглядати інформацію про заплановані та фактичні відвідування, отримати дані щодо нарахувань та виплат допомоги по безробіттю, завантажити видані направлення для співбесіди з роботодавцем або рекомендовані кар'єрним радником вакансії для ознайомлення, ознайомитись з інформацією про тимчасову зайнятість або пропозиції інших робіт, дізнатися про можливість професійного навчання, скористатися сервісами профорієнтаційної платформи, переглянути відповідну чинну законодавчу базу, подати заяву про припинення реєстрації в статусі безробітного, завантажити документ до центру зайнятості онлайн, також переглянути реєстр виданих і поданих до центру зайнятості документів. Електронний кабінет шукача роботи діє на сайті Державної служби зайнятості у рубриці «Громадянам». Реєструйтесь та користуйтесь усіма перевагами електронного кабінету.
Також на сайті Державної служби зайнятості можна подати онлайн-заяву на отримання ваучера на навчання та заяву на навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Для цього необхідно заповнити онлайн-форму на отримання послуги. Заповнені заявки автоматично відправляються до відповідного центру зайнятості. Клієнти очікують повідомлення від кар'єрного радника про подальші кроки на вказану ними електронну адресу та контактний номер телефону. Також Державна служба зайнятості пропонує бажаючим онлайн-зустрічі з експертами з профорієнтації. Тобто, якщо ви бажаєте безкоштовну профорієнтаційну консультацію, ви заходите на сайт Державної служби зайнятості в розділ «Профорієнтація», шукаєте рубрику «Наші консультанти», вибираєте регіон та спеціаліста і пишете йому свої побажання. А далі за рекомендацією консультанта обираєте та тестуєтесь на наших платформах. Це такі як «Моя професія», консультаційна мережа, платформа з профорієнтації та розвитку кар'єри та отримуєте коментар від професіоналів. Діджитал-сервіси відкривають нові можливості та дають змогу отримувати послуги служби зайнятості у зручному онлайн-форматі. Ми проводимо прямі трансляції ярмарок вакансій та презентації роботодавця на сторінках філій обласного центру зайнятості. Також проводимо вебінари та онлайн-консультації в офісах «Зроблено в Україні», яких в нас на Тернопільщині вже 4, з таких питань, як започаткування власної справи, складання бізнес-планів, розширення бізнесу з допомогою урядових, регіональних та міжнародних ініціатив та активних програм служби зайнятості. На завершення добавлю, що Тернопільська обласна служба зайнятості йде в ногу з часом та активно представлена в усіх соціальних мережах. Ви можете слідкувати за нашими дописами у Facebook, Instagram, Telegram та TikTok. Дякую.
Отож, служба зайнятості – це зручний сервіс для всіх учасників ринку праці. Цифровізація державних послуг наближає нас до створення ще якісного сервісу для всіх громадян. Рекомендуємо вам скористатися послугами онлайн, які сьогодні пропонує Державна служба зайнятості, адже це насамперед дуже зручно, швидко, дистанційно та доступно. Ми запрошуємо вас. Дякую.